Євангелія від Луки, розділ 10. Після цього Господь призначив 72 інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не ввійшли, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не ввійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви ввійдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі і попелі. Та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба? Аж до самого пекла провалишся. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене.
Повернулись 72 з радістю, кажучи: «Господи, навіть і біси коряться нам із-за Твого імени». Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі». Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшись до самих учнів, Він промовив: «Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули». І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус мовив до нього: «В законі що написано? Як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». «Ти добре відповів, – сказав Ісус, – роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Мовив тоді Ісус, кажучи: Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли і побили тяжко, та й пішли геть, зоставивши півмертвого.
Випадком ішов якийсь священник тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцьох трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди, і ти роби так само». Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Друге послання до Солунян, розділ 2. Благаємо вас, брати, не хвилюватися щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемось до Нього. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас тривожили харизмом, словом чи листом, який нібито від нас, мовляв, День Господній уже настає.
Нехай ніхто жодним способом не бентежить вас. Бо спершу настане відступство, і виявиться чоловік безбожний, син погибелі, той супротивник, який зноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, так, що сяде сам у храмі Божім і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це? І тепер знаєте, що саме стримує його з'явитись у часі своєму. Так, тайна беззаконня орудує вже тепер. Однак тепер є той, хто його стримує, до тих пір, поки не буде усунений. І тоді і з'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом приходу свого. Бо поява того буде під діянням сатани з усякого роду силою, і знаками, і з неправдивими чудами та всяким брехливим обманом для тих, які гинуть, бо вони не прийняли любові правди, щоб їм спастися. І тому Бог посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді, щоб засуджені були всі ті, які не увірували в правду, а милуються з неправедності. А щодо нас, то ми за вас, брати, улюблені Господом, повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас від початку, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду, до чого Він вас і покликав благовіствуванням нашим, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Тож стійте, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, а чи листовно. Нехай же сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що полюбив нас і дав нам у своїй благодаті втіху вічну і добру надію, порадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі і добрім слові. Псалом 37.
Не палай гнівом на злочинців, творящим беззаконня не завидуй. Вони бо, як трава, швидко поникнуть, зів'януть, як рослина яра. Вповай на Господа й чини добро, щоб жити на землі й безпечним бути. Втішайся в Господі, і Він сповнить тобі бажання твого серця. На Господа здай твою дорогу, вповай на нього, і Він учинить. Виведе, як світло, твою правду, і твоє право, як полудень. Спокійним будь у Господі, надійсь на нього. Не палай гнівом на того, кому щастить в дорозі, на людину, що лихо коїть. Лиши гнів, покинь пересердя, не палай гнівом, а то накоїш тільки лиха. Бо лиходії знищені будуть, ті ж, що надіються на Господа, заволодіють краєм. Ще трохи, і беззаконник пропаде. Подивишся на його місце, і його не буде. Покірні ж заволодіють краєм і тішитимуться глибоким миром. Беззаконник кує на праведника лихо і скригоче на нього зубами. Господь сміється з нього, бо бачить, що його день надходить. Беззаконники добувають меча і лука, щоб повалити вбогого й нужденного, щоб вистинати тих, які простою дорогою ходять. Їхній меч пройде їм крізь серце, луки їх поторощаться. Ліпший малий достаток, що в праведника, ніж велике багатство в беззаконних. Бо рамена беззаконних поламані будуть, а праведників Господь підтримає. Господь піклується життям невинних, і спадщина їхня буде повіки. Вони не осоромляться лихої години і наситяться голодної пори, а беззаконники загинуть, і вороги Господні з димом зникнуть. Беззаконник позичає і не звертає, а праведник щедрий, він дарує. Бо благословенні Богом заволодіють краєм, а кого він прокляв, знищені будуть. Господь зміцнює кроки чоловіка, і його дороги йому до вподоби. Навіть як і впаде, він не буде лежати, бо Господь підтримує його руку.
Молодим був я і вже постарівся, але не бачив покинутого праведника і його нащадків, які просили б хліба. Увесь час його рука щедра, і він позичає, і рід його буде благословенний. Відступи від зла і чини добро, і житимеш повіки. Бо Господь любить правду і не покине своїх вірних. Нечестиві знищені будуть, рід беззаконних буде стятий. Праведники заволодіють краєм і житимуть повіки у ньому. Праведника уста мовлять мудрість, язик його говорить правду. Закон Бога його в нього в серці, не захитаються в нього кроки. Беззаконний на праведника чигає і намагається зігнати його зо світу. Але Господь не залишить його в руці в нього і не засудить, коли він на суді з'явиться. Надійсь на Господа і пильнуй його дороги. Він вознесе тебе, щоб ти володів землею, і погибель беззаконних побачиш. Я бачив беззаконного, як він пишався і розростався, неначе кедр ливанський. А коли я пройшов, його вже більш не було. Шукав його, та знайти було годі. Уважай на чесного і на праведного дивись, бо в чоловіка мирного буде потомство. Відступники ж знищені будуть усі до одного, і потомство беззаконних буде стяте. Спасіння праведним від Господа, Він їхнє прибіжище в час скрути. Господь їм допомагає і їх спасає, спасає їх від беззаконних і зберігає, бо вони до нього прибігають. Книга Проповідника, розділ 2. І мовив я сам до себе: нумо, випробую тебе радощами, заживай добра. Але і це марнота. Про сміх я сказав: він безумний, а про радість, яка з неї користь?
Я намагався у моїм серці звеселяти вином моє тіло, тоді як ум мій проводив усім розумно, та й віддаватись дурощам, аж доки не побачу, в чому полягає щастя синів людських, які трудяться під небом за час короткого віку їхнього. Я взяв був до великої праці, набудував собі будинків, насадив собі виноградників, розвів собі сади і городи, і насадив у них усякого дерева плодового. Я накопав собі ставів на воду, щоб буйний гай з них поливати. Придбав собі рабів і рабинь, була у мене і доморосла челядь. Посілостей також, товару та овець була велика сила в мене, більше, ніж у всіх, що були передо мною в Єрусалимі. Та й золота я нагромадив собі, і срібла, і скарби царів та областей. Завів собі співаків і співачок, і втіху синів людських, жінок усякого роду. Отак я став великим і перевищив усіх, що були передо мною у Єрусалимі, та й мудрість моя теж зосталась при мені. Чого б не забажали мої очі, я не боронив їм, не позбавляв серця мого ніякої радості, бо серце моє веселилось усяким моїм трудом, і це був мій пай з усього мого труду. Тоді я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і на той труд, що ним я трудився. І ось геть усе – марнота і гонитва за вітром, і ніякої з того користі під сонцем. Тоді заповзявся я придивлятись, що воно таке – мудрість, глупота і нерозум. Бо що буде чинити той, хто по цареві прийде? Те саме, що вже робилось. І я побачив, що мудрість перевищує глупоту, як світло перевищує темінь. Очі мудрого на голові у нього, а дурний ходить у темноті.
Та я і те зауважив, що одна доля їм усім судилась. І подумав я у моєму серці: якщо доля дурного випаде і мені, навіщо тоді мені моя більша мудрість? І от я мовив сам до себе: і це також марнота, бо ні про мудрого, ні про дурного немає згадки повіки. А вже в найближчій будучині все буде забуте. І як мудрий, так само і дурний умирає. І так я зненавидів життя, бо поганим здалося мені те, що діється під сонцем, бо все лиш марнота і гонитва за вітром. І зненавидів я весь мій труд, яким було трудився під сонцем, тому що залишу його іншому, що буде по мені. А хто знає, чи він буде мудрий, а чи дурний? Однак орудуватиме всім моїм трудом, що ним трудився я, та мудрував під сонцем. І це теж марнота. Ось чому зневірилось моє серце в усім моїм труді, що ним трудився я під сонцем. Буває бо чоловік, який трудився розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку чоловікові, що не трудився над нею. Це теж марнота і велике зло. Бо що буде людині за всю його працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Усі бо його дні лише біль, мука. І це його клопіт. Навіть уночі не спочиває його серце. І це теж марнота. Нема нічого ліпшого для чоловіка, як їсти, пити та зазнавати собі добра з своєї праці. Я спостеріг також, що це з руки Божої приходить, бо хто може їсти і пити без нього? Бо хто йому до вподоби, тому дає він мудрість, знання і радість. Грішникові ж накидає заняття збирати та нагромаджувати, щоб лишити тому, хто до вподоби Богу. Але і це марнота і гонитва за вітром.
Книга Числа, розділ 27. Тоді приступили дочки Целовхада, сина Хефера, сина Гілеада, сина Махіри, сина Манасії, з родини Манасії, сина Йосифа. Ось імена його дочок: Махла, Ноа, Хогла, Мілка та Тірца. І стали перед Мойсеєм та Єлеазаром священником, перед князями і усією громадою коло входу в намет зборів, та й кажуть: «Батько наш помер у пустині. Не був він із тієї юрби, що зібралась була проти Господа, з прибічників Кораха. Помер він за свій гріх. Синів же не було в нього. Чого б то імення батька нашого мало б зникнути з його роду тільки через те, що в нього нема сина? Дайте й нам власність між братами нашого батька». Мойсей виклав їхню справу перед Господом, і Господь сказав Мойсеєві: «Справедливо мовлять дочки Целовхада, мусиш дати їм власність і спадщину поміж братами їхнього батька, переведеш і батьківщину їхню на них. А синам Ізраїля скажеш: коли хтось умре і не лишить синів, то переведе його спадщину на дочок його. Коли ж немає дочок у нього, дасте його братам спадкоємство його. А коли й братів нема в нього, то віддасте його спадщину братам його батька. Коли і батько його не має братів, то віддасте спадкоємство найближчому родичеві з його родини, і він посяде його. Це буде синам Ізраїля судоправова постанова, як заповідав Господь Мойсеєві. І сказав Господь Мойсеєві: «Вийди на оцю Аварім гору, та й подивись на землю, що я призначив синам Ізраїля. І як побачиш, то приєднаєшся і ти до лона народу твого, як уже приєднався Арон, твій брат. За те, що обидва ви спротивились були моєму велінню у сін пустині під час бунту громади, замість прославити мене перед їхніми очима при водах. І це вода Меріва, коло Кадешу в сін пустині.
Мойсей же промовив до Господа: «Нехай Господь, Бог духів усіх живих, поставить над громадою чоловіка, щоб виступав і йшов перед ними, та щоб виводив і вводив їх, щоб не була Господня громада, мов та отара без пастуха». Повідав же Господь Мойсеєві: «Візьми собі Ісуса Навина, чоловіка, що має духа в собі, і поклади на нього твою руку. Постав його перед Єлеазаром священником та перед усією громадою, і передай йому свою владу перед їхніми очима. І приділи йому своєї гідності, щоб уся громада синів Ізраїля слухала його. Стане він перед священником Єлеазаром, а той питатиме за нього про суд Урім перед Господом. І за словом його вони виходитимуть, і за словом його входитимуть, він сам і всі сини Ізраїля, вся громада». І вчинив Мойсей так, як заповідав йому Господь. Узяв він Ісуса та й поставив його перед Єлеазаром священником та перед усією громадою. Він поклав на нього руки і передав йому владу, як і заповідав Господь через Мойсея.